От, до речі, теж ще одна дуже велика проблема. Чомусь от російський флот прийнято виводити із розрахунків. Типу, от він там все, от він там замкнутий в Балтійському морі, взагалі. Ні, це що там дуже легко запереть, і це ж як там, що Балтійське море, внутрішнє море НАТО, там люблять такі у нас пропагандистські лозунги. Але ж, ну, якщо поцікавитися, який, пардон, бардак твориться в данському флоті, ну, в плані берегової оборони корабельного складу, при тому, що Данія мала би затикати собою вихід із Балтійського моря, то якби, а якщо ще взяти, задатися ціллю і порахувати, скільки великих надводних кораблів Росія має на Балтії, ну, то дарма якось там російський флот виноситься по цьому рівнянні за дужки. З іншої сторони, справедливості заради, там от автори АЄСС там якби і приписують, що треба буде купити немалу кількість і важких торпед, і бойових кораблів, і протикорабельних ракет, ну чисто тому, що якби росіяни мають занадто багато кораблів. Ну, у росіян більше, ніж нуль, це вже занадто багато, а тим більше, що в них є можливість, виходить, десь зосереджувати, ну, перевагу в силах та засобах, тому що з формальної точки зору, можливо, от російський Балтфлот, він якби сумарно, там, якщо порахувати, ну, там, шведський, норвезький, там, польський, фінський, німецький, ну, можливо, він буде меншим за корабельним складом, але по кожному окремому там у росіян є перевага.